Щодо можливості перевести валютний кредит в гривневий, така можливість існує ще з дві тисячі двадцять першого року, оскільки в двадцять першому році було прийнято спеціальний закон, за яким можна було подати банку заяву на перевод кредиту в гривню за пільговим курсом, і банки повинні були це зробити. Зараз переді мною постанова Верховного суду, прийнята в інтересах нашого клієнта, і в даній справі Приватбанк відмовив клієнту в переведенні кредиту в гривні. Ми, звісно, з цим не погодилися, подали до суду. На жаль, суд першої та апеляційної інстанції ми програли. Мабуть, банк в цих судах був дуже переконливий, але ми ніколи не здаємося, і якщо ми розуміємо, що правда повинна бути на нашому боці, ми подаємо також заяви до Верховного суду. І в даному випадку Верховний суд задовольнив нашу касаційну скаргу та зазначив, що Приватбанк повинен був перевести валютний кредит на купівлю житла саме в гривню за пільговим курсом. Тому якщо у вас є проблеми з валютними кредитами, ви можете звертатися до нашої компанії.